Доброго дня, шановні камради, підписчики, ті, хто перший раз прийшов до мене на канал, ті, хто вже були на каналі, я вас вітаю. Мене звати Павло, ви на каналі Коп по вихідним. Зимовий коп. Відкриваємо сезон. Місце перспективне, сніга десь 10 см, може 7. Копаю сьогодні тут сам, і хлопці поїхали в ліс там на розвідку, пробивають. Я думаю, що вони трохи полазять і приїдуть до мене. Так що, Петя, я все бачу, все знаю. <laughs> Копаю з легендою. Думаю, що буде жир. Ну, а там побачимо, як буде, так буде. Нагадую, значить, якщо ви хочете додатися в групу до пошуківців від моря до Карпат, це моя група в Viber. Перший закріплений коментар в коментарях. Значить, і якщо ви надумаєте купувати металошукач, будь ласка, не купуйте в шарашкиних конторах. Зверніться до мене, я вам допоможу безкоштовно отримати якісний, класний, ну, то, що треба. І за це я не хочу грошей, нічого. Все буде офіціал і так, як має бути. Тому, друзі, якщо що, я на зв'язку. Ну і приступаємо до копу. На фоні отакої красоти третя ямка на копі, сигнал 43. І вже монеточка. І вже хорошо. О, от вона лежить, красунька. Ох. Що за монета, не знаю, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Уявіть собі, яка тут земля. Я тако протираю, дивіться, вона... Навіть терти не буду, друзі, вибачаюсь, не можу показати. Бо може щось цікаве, бо я бачу тут якийсь рельєф присутній. Якщо щось буде цікаве, то я однозначно вам потім, коли помию, все покажу. Но поки навіть терти не буду, бо щоб не вбити, тому що вона зараз, її треба просто мить під водою, бо по-інакшому вона вмре. Бачите, куски відпадають прям великі. Оце земля ніби. Може так спробую роздивитися. Ні, не можу. Або радянський. Ні, не радянський. Коротше, давайте я не буду гадати, там угадувати. Не буду вам голову дурити. Якщо що, якщо щось цікаве, я покажу. Но то, що вона вже є тут, це вже мене радує. Знаєте чого? Бо хлопці кажуть мені, та ми вже тут все вибили. Куди ти їдеш? Чого? А дивіться, вон монетка. Ну, третя ямка на копі. Ну і що ви думаєте? Ще одна монета. От, попередня була, от стоїть прилад. І от, будь ласка, прямо рядом, друзі, от відбиток від неї. Я добре, що вскрилася, що я можу показати її хоча би так.
Ну, це філери, мені здається, або гелери. Убиті, звісно ж, ну. Як би там не було, друзі, ну це ж монеточка, ну це ж так класно, ні? Слухайте, люблю я зимовий коп. Свіжо, холодно, копаєш. Мокрі руки, що ти, ноги замерзли. Но зато який це кайф. Друзі, уривок, який ви побачили з копу, він був трошки раніше. У нас лежало багато снігу, і в той день ми розвернулися і поїхали до хати, тому що буквально покопали 1,5 годинки і поїхали, бо треба було їхати там додому, було там багато нюансів. Но в итоге, що виходить? Получається, сьогодні хочу поділитися, як легенда, Nokta Makro Легенда, працює іменно на снігу. Друзі, якщо ви ставите мульти 1, мульти 1, прекрасно, адекватно працює. Мульти 3 по снігу по великому ходити немає сенсу, бо вона ну, не глибока. Получається, а мульти 1 це то, що треба. Це монетник сумасшедший. При тому всьому, і ще я вам скажу, що коли получається, оцей от сніг лежить, виростає в рази провідність. І получається, я діставав ну, в цьому копі, що ви бачили, да, зі снігом. Получається, я діставав два гелера десь 40 сантиметрів. Я розумію, що зараз там почнуть сміятися, скептики, розказувати. Друзі, мені немає сенсу щось комусь розказувати. Як є, так є. По роботі, чи стабільний він був? Дуже стабільний. Сніг можна було косити. Просто єдине, що я щось, ну, щось я прощолкав, не зробив того, що треба. Я не замотав катуху в пленку і, виходить, на катуху трохи налипало. Але так, то прилад вів себе дуже адекватно. І я вам скажу так, що мало приладів по такому снігу можуть вести себе адекватно. Чи відкачував я баланс ґрунта? Ні, не відкачував. Немає сенсу. А тепер зараз я озвучу налаштування, які в мене були. Це була перша програма, Мульти 1, чуйка 28. Iron Filter виключений повністю і разом зі Stability, і оці от підсилення слабих сигналів теж було виключене. Тобто 60 тонів. Все, отак я ходив. Швидкість обробки сигналів у мене була, по-моєму, щось або 5, або 6. Чому так? Тому що по снігу ти дуже не поводиш, важко тягать, коли катушка в снігу, і ти от, ну це те саме, що по воді, але ще й тяжче. Ну і виходить отака от історія. Тому вів себе прилад дуже адекватно, дуже достойно. І на той момент було трошки градусів 6 чи навіть 8 морозу. Прилад без ніяких проблем. Підтормажування екрана не було, я не спостерігав. Динамік відпрацював ідеально. Та і все працювало класно. Так що, ну, якось отак. Друзі, на наступний раз постараюся вам все показувати. Просто знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що я тільки почав копати.
Тільки розігнався, і Петя дзвонить: все, давай закругляємося, треба їхати срочно, і тяжко ходити сніг. Ну так, десь під 20 сантиметрів снігу було, тому ну хочеш, не хочеш, треба було копати. Ну 15 точно було. Ну як би отак. Коротше, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і хто хоче прикупити легенду, ви маєте час до Нового року прикупити легенду. Так що там є акційна ціна, звертайтесь до мене, я з радістю допоможу. Добре, друзі, все, за це мені платити не треба. Підписуйтесь і ставте лайкосики. Па-па.